Усім привіт! І сьогодні у нас, як завжди, буде нова колекція. І вона називається Стікер Пак, тому що в мене є ось такі наліпки, і нам будуть випадати сюрпризи саме з цього набору. Може випати, випасти будь-що. Ну що ж, розгляньмо наші пакетики. Вони наполовину прозорі, зроблені з пергаменту. Тут у нас ось такий нарвал. Також ще тут буде дуже цікава засічка, її ще ніколи не було. Ось такий кит, полярний ведмідь, це щось незрозуміле, кит, дельфін, морж і е, олень або олень. Я там не пам'ятаю, куди наголос, ну. Ну що ж, вибираємо пакетики. Сьогодні ми будемо вибирати пакетики по коментарю підписниці. Вона просила вибрати з колекції пластирі конячку. Це ось такий пакетик. Попереджаю зарання, що це кіска. З колекції Моріган Кроу «Дівчинка, що чарує», з рандому картка Уно, Коргі чорний, що біжить, з колекції Незалежна Україна патріотичні слова і з новинки третій зверху. Я хочу їх перемішати трошки. Вистачить. Перший, другий. Сьогодні ми відкриємо ось такого гігантського кота. Ой, кита. Розпаковуємо! Почнемо ми з колекції пластирів. Приклеїмо наш пакетик. Я, мабуть, хочу його приклеїти під номером три. Ось так. І нам випадає дуже цікавий сюрприз. Це корівка-інопланетянин. Я вже й сама забула, які тут сюрпризи. Дуже давно я цю колекцію робила. Хоч і вийшла ця новинка зовсім недавно. Ми її, її приклеїмо сюди. Наступна колекція в нас це Моріган Кроу. Тож зараз ми відкриємо цей пакетик. У минулому відео нам випадала ось ця дівчинка, її звати Каденс. І тут нам випадає головна персонажка Моріган. Ось така. Вона під номером один. Вона з школи для дивосмітів.
Ось так. Тепер я хочу коргі. Тут є дуже зручна засічка. І нам тут випадає дуже милий коргі. Ось такий, який спить. Він дуже милий. І цього миластика ми приклеїмо, мабуть, що... Ой. Ось так. Або ж ні. Ні, давайте краще ось так. Моя улюблена колекція «Незалежна Україна». В нас тут мала бути засічка. Вона і є. Сьогодні нам випадає ось такий сюрприз. І поспішу вас розчарувати або навпаки підтвердити ваші думки. Bounty, Lion, Nestle, про Рошен я взагалі мовчу. Вони спонсорують Росію. А що ще більше? Так це ще квіточки. А ще більше. Ось це можете зараз зупинити відео і прочитати, що тут таке. Ну, цього, чого-чого, а я українців, від українців цього не очікувала. Так, а ми приклеюємо нашу баунті. Далі ми переходимо до рандому. І в нас ось такий пакетик. У нас щось дуже мало колекцій, і всі так швидко розпаковуються. Так. А тут у нас немає засічки. Чудово. От просто супер. Ну що ж, тоді якось розпакуємо його по-варварськи. І нам тут випадає ось такий милий котик, який тримає картку Уно. Ми його маємо переклеїти ось сюди, якраз на центр цієї сторіночки.
І та-да-да-дам, наша новинка. Ось така вона. На перший погляд, це звичайна колекція. Сьогодні у нас ось такий кит. І спочатку ми маємо відклеїти його, або ж ні. Спочатку ми відкриємо цей пакетик за ось таку засічку. Далі наш сюрприз. Але ми оцих тваринок з пакетику маємо, маємо відклеїти і приклеїти сюди кудись. Кита ми приклеюємо ось сюди, а пінгвіна, який нам випав, біля нього. Ось так. І ще хочу ще дещо показати, поки не завершилося відео. Трошки підпалити нашу новинку. Сторінку, яка буде у новинці. Можете, до речі, тоді в коментарях вгадувати, що ж це може бути за новинка. Ось так я поки що покажу. Можна вже трохи здогадатися. А на цьому наше відійшло підійшло кінця. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Світ Тигриків. Усім па-па!